Друзі, вітаю вас! Минулого разу ми говорили про те, як освіта впливає на здоров'я. Та мені здається, що ще більш фундаментальною темою є вплив нашого світогляду на фізичний і психічний стан. Адже те, як ми бачимо світ і себе в ньому, визначає нашу поведінку, стійкість до стресу і навіть схильність до хвороб. Що таке світогляд і чому він важливий? У психології світогляд – це цілісна система поглядів, уявлень і переконань про навколишній світ і своє місце в ньому. Це наче фільтр, крізь який ми оцінюємо будь-які події, від дріб-, від дрібних неприємностей до великих життєвих змін. Світогляд формується протягом усього життя. Його закладають батьки, школа, культура, особистий досвід і філософські або релігійні пошуки. Він визначає, чи сприймаємо ми світ як безпечний чи загрозливий, чи бачимо у труднощах виклик або приреченість. Світогляд як джерело психологічної стійкості. Відомо, що одна і та сама подія може по-різному вплинути на людей з різними світоглядами. Для одних невдача – це кінець світу, для інших – урок або трамплін до нових звершень. Такий спосіб мислення безпосередньо впливає на стресостійкість. Наукові дослідження підтверджують, люди, які мають гнучкий і реалістичний світогляд, рідше впадають у хронічну тривогу чи депресію. Вони швидше відновлюються псих-, після психологічних травм і рідше хворіють на психосоматичні захворювання. Вільям Шекспір казав: немає нічого ні доброго, ні злого. Мислення робить це таким. Оптимізм проти песимізму. Що каже наука? Психологи давно вивчають феномен оптимізму. Люди з позитивним світоглядом менше піддаються серцево-судинним захворюванням, мають сильніший імунітет і навіть живуть довше. Звісно, мова не про наївний рожевий світ. Йдеться про здатність бачити труднощі, але вірити у власні сили їх подолати. Песимізм, натомість, часто стає ґрунтом для хронічного стресу і, як наслідок, для соматичних хвороб. Гелен Келлер казала: оптимізм – це віра, що веде до досягнень. Нічого не можна зробити без надії і впевненості. Філософські традиції і здоров'я. Людство завжди шукало відповіді на запитання, як жити так, щоб не втрачати душевну рівновагу. І багато філософських чи духовних традицій пропонують готові рецепти. Наприклад, у герметичній філософії, яку описують у «Золотій скрижалі», світ сприймається як циклічний і ритмічний. Це дає людині психологічну потужну опору.
Коли у житті світла смуга, насолоджуйся, але пам'ятай, що все мінливо. Коли важко, тримайся, бо й це мине. Світогляд. Е, такі принципи знижують емоційні гойдалки, допомагають спокійніше реагувати на проблеми, не витрачати зайві нерви. Аналогічно працюють стоїцизм чи буддизм, які вчать приймати речі такими, якими вони є. Світогляд як профілактика неврозів. Невроз нерідко виникає там, де світогляд людини конфліктує з реальністю. Наприклад, коли людина переконана, що світ має бути ідеальним і справедливим, вона постійно розчаровується, обурюється чи страждає від почуття безсилля. Тому що світ не може бути таким, як нам хочеться. Він такий, яким він є. Нас з вами вісім мільярдів, цей світ не може врахувати бажання кожного. Збалансований світогляд не ілюзія і не суцільний песимізм. Це тверезий погляд, що дозволяє приймати світ у всій його складності, бачити й добре, і погане, але зберігати внутрішній спокій. Для цього нам і потрібні різні філософські концепти, бо з мого опиту філософію зовсім не так подають у навчальних закладах, а це фундаментальні речі, які формують наш світогляд. Деякі поради а, для формування здорового світогляду. Сумнівайтесь в крайнощах і шукайте різні точки зору. Пам'ятайте старий вислів «істина посередині». Чим більше ви покладаєтесь на себе, тим менше місця для паніки. Спілкуйтесь з різними людьми. Це розширює горизонт і вчить розуміти світ не тільки через власний досвід. Читайте філософію, медитуйте, спостерігайте за своїми думками. Пам'ятайте про циклічність. Погане і добре – все тимчасово. Друзі, бережемо не лише тіло, а й наш світогляд. Це наш внутрішній компас, наш фільтр і наш захист від руйнівних емоцій. Формуючи реалістичні та здорові погляди на життя, ми не лише легше переживаємо труднощі, а й даємо своєму організму більше шансів залишатися здоровим і міцним. Діліться у коментарях, які філософські ідеї підтримують вас у складні часи. Чи змінювався ваш світогляд протягом життя? Дякую, що дочитали чи додивилися до кінця. До нових зустрічей у блозі. З турботою про вас, лікар Швайкін.